Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Одеса, неадекватні речі відбуваються, пише волонтер Олександр Саєнко. Далі мовою оригіналу. Бригаду швидкої, яка приїхала на виклик до Т Ц К Київського району Одеси, кілька годин тримали всередині військкомату. Щоб визволити медиків, їхні колеги влаштували біля будівлі акцію протесту із включеними сиренами. Дійшло до сутичок, логічно. Нахрена бронь від призову працівникам швидкої? Вони ж не Фавбет або якась страхова компанія. І навіть не добровольчий батальйон Одеси, скликаний із працівників приватних охоронних структур. Медики, металурги, хлібороби, викладачі, водії, інженери, бухгалтери, збирачі та слюсарі, комбайнери і трактористи. Це ж вам не критично важливо для країни. Інша справа цирки і компанії, що працюють із владою через Прозорро, а ще чиновники всіх мастей і депутати всіх рівнів. Без них ніяк. А ось без медиків і водіїв швидкої легко, із сумом повідомляє Саєнко. А ось що говорив сам фельдшер. Телеграм-канали пишуть, що сьогодні вранці бригада лікарів відмовилась виїжджати на виклик в Т Ц К після вчорашнього інциденту в Одесі. Хай лікують себе самі, відповів один із побитих медиків вчора. Що ж, практично кожен день в українських соцмережах і інтернет-ресурсах з'являються новини і відео, в яких працівники Т Ц К або когось примусово запихають у бусик, або сваряться, або часом і б'ються з громадянами. Все це супроводжується заявами влади про необхідність мобілізації, пише журналіст Микола Княжицький у власному блозі. Так, мобілізація необхідна, це під сумнів не ставить ніхто. Але чи сприяє цьому подібна політика щодо власних громадян, коли влада поводиться з ними як з громадянами чужої країни? Очевидно, що ні. Більше того, це лише додатково демонізує і дискредитує мобілізацію, лякає громадян і в підсумку породжує лише нові проблеми. Проблема в економіці, бо чоловіки звільняються з робіт і намагаються зайвий раз без потреби не з'являтись на вулиці. Проблема в обороні, бо люди в армії потрібні не лише як статистика, а як мотивовані бійці, які готові захищати Україну. Влада говорила, що проблему вирішить закон, який вступив в силу вісімнадцятого травня, але з того часу практика силового затримання на вулиці не припинилась, хоча, здавалось, у громадян є законних два місяці часу, щоб добровільно оновити свої дані. Кожен має право вирішувати, в який день до вісімнадцятого липня він має це зробити. Ну то дайте людям цих законних два місяці. Припиніть поплюжити армію і військову форму. Зрештою, для затримання на вулиці в Україні є законний правоохоронний орган – поліція, а працівники Т Ц К цих два місяці мали працювати безпосередньо в цих Т Ц К. В Україні достатньо мотивованих громадян, які готові захищати країну. В опитуваннях цифра тих, які в той чи інший спосіб готові захищати Україну, стабільно перевищує п'ятдесят відсотків. В Польщі, приміром, опитування показують, що лише п'ятнадцять відсотків готові воювати в разі нападу на їх країну. Але з людьми потрібно поводитись по-людськи і по закону, а не уподібнюватись в своїй політиці тим, з ким ми воюємо. І тоді, переконаний, проблем з наповненням людьми Зе Ес У буде значно менше. Зрештою, варто нагадати, що для мобілізації прийнятний нещодавно закон не є принциповим. Фактично, основні правила встановлення Кабміном в постанові від шістнадцятого травня. У випадку, якби уряд прийняв її не у травні, а, наприклад, у жовтні чи листопаді, ми поникнули надмірної політизації процесу призову, а Зе Ес У вже сьогодні Мало б тисячі підготовлених воїнів. Замість цього влада більш ніж півроку грала в політику, забувши, що пріоритетом під час війни є утримування фронту, а не рейтинги умовних виборів. Очевидно, мобілізація необхідна, але Мінекономіки, Мінстратегпром мали б прозоро забронювати осіб, які виробляють зброю, забезпечують діяльність критичної цивільної інфраструктури, працюють у інших надважливих для економіки галузях. Натомість бронювання відбувається непрозоро. Особи з оборонних підприємств ідуть оновлювати дані, щоб подати документи на бронь, а відразу їх мобілізують. Натомість ті, хто зобов'язаний служити, ховаються по хатах або працюють нелегально, і прикладів таких безліч. Суцільний хаос, який нищить країну і деморалізує суспільство. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.